На Радехівщині продовжуються заходи по вшануванню пам'яті отця Маркіяна Шашкевича. Так, шістнадцятого червня у селі Нестаничах на співочому полі музею садиби будителя Галицької Руси після урочистої святої літургії у місцевій церкві Різдва Пресвятої Богородиці, у якій правив отець Маркіян Шашкевич, відбувся другий фестиваль-конкурс духовної пісні пам'яті отця Маркіяна Шашкевича. Далі розповідає Михайло Тимрук.
Проведення фестивалю стало можливим завдяки старанням президента Львівського краєвого товариства «Рідна школа» професора Петра Сікорського, голови районного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Юрія Сухара та директора благодійного фонду імені Маркіяна Шашкевича Йосипа Поробочого. Ми надіємося, що цей фестиваль найближчим часом стане не тільки районним, обласним чи регіональним, а й всеукраїнським, зазначив у своєму виступі президент Львівського краєвого товариства «Рідна школа» професор Петро Сікорський.
Сьогодні ми продовжуємо фестиваль духовної пісні, який започаткували, як ви пам'ятаєте, хто був минулого року, десятого червня. Ми пообіцяли, що кожного року у червні місяці, друга або третя неділя, тут на території музею садиби Маркіяна Шашкевича буде проходити фестиваль духовної пісні. І помріємо трохи, що може невдовзі, через декілька років, він стане не лише регіональним, не лише районним, а обласним, а потім, можливо, і всеукраїнським.
Серед гостей свята письменники і громадські діячі Львівщини, лауреат Шевченківської премії поет Роман Лубківський, представниця Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Львівської облдержадміністрації Богдана Біляк, голова Львівської обласної національної спілки письменників Ярослав Камінецький, громадськість Радехівщини та всі ті, хто небайдужий до світлої пам'яті отця Маркіяна.
Я звик поповнювати музеї то книжкою, то якимись, якимись експонатами. Я сьогодні привіз вам картину одного львівського художника, дуже скромна картина, але вона буде займати місце в вашому музеї своє, тому що вона зображає пам'ятник Шашкевичу у Львові. Ваш пам'ятник зараз поки що найкращий в Україні і, може, в світі, тому що пам'ятники Маркіяну є у Львові, в Золочеві, в Бережанах, є в Римі.
Йосип Сліпий кардинал поставив цей пам'ятник поруч з пам'ятником Котляревському і Шевченкові. Є в далекій Канаді, але ваш пам'ятник особливий, тому що Маркіян там з діточками, з тими, які десь, чиї обличчя від-, віддзеркалюються сьогодні в тих дітях. Він дуже теплий, дуже сердечний. Я гадаю, дійсно ж ця ваша Нестаничівська Шашкевичівська оаза повинна поповнюватися. Я маю велику приємність передати Петрові Івановичу оцей, оцей пам'ятник, зображений на картині. А вже музейники, Петро Іванович, розмістять його.
Учасниками цьогорічного фестивалю стали переможці районного конкурсу пам'яті Маркіяна Шашкевича, який у травні цього року проходив у Радехівській районній школі мистецтв. А це творчі колективи сіл Нестанич, Вузлового, учні шкіл району та вихованці Радехівської районної школи мистецтв, які також були нагороджені пам'ятними дипломами та отримали в подарунок книжку «Музей садиба Маркіяна Шашкевича в Нестаничах» за авторством Петра Сікорського.
Львівське краєве товариство «Рідна школа», Радехівське районне об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, благодійний фонд імені Маркіяна Шашкевича нагороджує хор церкви Пресвятого Миколая міста Радехів «Тедеум» за участь у другому фестивалі, присвяченому пам'яті отця Маркіяна Шашкевича і вагомий внесок у розвиток та збереження української духовної пісні. Оргкомітет Петро Сікорський, Юрій Сухар, Йосип Парубочий. Нестаничі, шістнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року.
Село Нестаничі є дороге для нашої історії, для нашої культури, тому варто пригадати, що в листопаді тисяча вісімсот тридцять восьмого року за рішенням консисторії отця Маркіяна Шашкевича було направлено в Холоївський деканат на парафію села Нестанич. Напередодні в тисяча вісімсот тридцять сьомому році в містечку Холоєві на весіллі дочки місцевого пароха отця Морозовського Маркіян Шашкевич познайомився із своєю майбутньою дружиною Юлією Крушинською, першою красунею Галичини. В тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році в Нестаничах народився його син Володимир, автор збірки поезії «Зільник», драми «Сила любові». Нестаницька церква Різдва Пресвятої Богородиці і дзвіниця, збудовані ще у тисяча сімсот двадцять п'ятому році, на сьогоднішній день є єдиними, які пам'ятають отця Маркіяна Шашкевича і які збереглися до наших днів завдяки старанням місцевої громади.
Сьогодні в цей гарний червневий день святкуємо, вшановуємо пам'ять отця Маркіяна Шашкевича. І справді громада великий чоловік, тому що саме Радехівщина, саме завдяки великому ентузіасту, дуже мудрому чоловіку, як Петро Івановичу Сікорському, Дороги тепер ведуть до Нестанич. Лише два роки поспіль громадою насамперед здвигнули велику працю, духовний центр, напевне, перший такий на Львівщині, можливо, і в Україні, приклад об'єднання громади, тому що тут поєдналася і церква, і дзвіниця, які ще пам'ятають отця Маркіяна Шашкевича, його родину. Разом з тим і здвигнули нове музей і це співоче поле. Ніхто не може сказати про те, що без держави, без ініціативи держави насамперед, а громадою, це такий величний здвиг, що є на Радехівщині.
Голова Возлівської сільської ради Анатолій Близнюк подякував організаторам та учасникам фестивалю за вдало проведений захід.
Але в першу чергу виховання, виховання патріотів. І от сьогодні один із тих кроків виховних проходить тут, в Нестаничах. Я дякую вам сьогодні всім присутнім від села Нестанич, від жителів села Нестанич, від сільської ради, від всього керівництва районної ради, повторюся, адміністрації, за ті кроки, за ті подаровані духовні пісні, які розбудили наші серця. Я вірю, тут немає сьогодні людини, яка б тут не зворушилось серце. Бо то правда, істина, де Бог, там життя. Дякую колективам, які прийняли сьогодні участь. Я не буду перераховувати, але всіх вони для мене сьогодні немає гірших, немає кращих. Всі вони найкращі, бо вони дарують дух життя.